Забуте село у Житомирській області – Городківка. До нього веде вимощена бруківкою дорога, по якій майже не їздять авто. Проте подивитися в селі варто на найкрасивіший костел, який уже став візитівкою туристичної Житомирщини. Костел входить до одного з чотирьох маршрутів Житомирською областю, складених Дмитром Антонюком. Отож на березі річки Лебедівка розташований костел Святої Клари. Його спорудили в еклектичному стилі, в поєднання неоготики та модерну. Першу кам'яну каплицю в Городківці збудував пан Міхальський у тисяча вісімсот вісімнадцятому році. Костел спорудили польські майстри, будівництво очолювали архітектор Яблонський і технолог Ходак. Костел відзначався дзвіницею з трьома дзвонами та кольоровими вітражними вікнами. За радянської влади костел був перетворений на комору для зерна. Під час Другої світової війни німці відновили богослужіння. З тисяча дев'ятсот шістдесят першого року костел знову використовувався не за призначенням, в ньому влаштували палац піонерів. Поступово знищувались вітражі та розписи стін, орган розбили. З тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року святиню знову передано римо-католицькій спільноті, яка зробила ремонт, перекрила дах споруди та відновила богослужіння.